Щиро всіх вітаю. Сьогодні хочу висловити величезну подяку і обов'язково обіцяла, що я назву імена цих людей. Щиро подякую за їхню абсолютну порядність. Це Кречко Світлана з Рівненської області Кречко Світлана, а також з Тернопільської області Володя Стельмащук. Ці люди абсолютно порядні, виключної порядності. Не дивлячись на те, трапилось так, що я трошки була неуважною. Якщо говорити сучасною мовою, то прямо лоханулась, відправила їм замовлення, але при цьому не дочекалася оплати і відправила замовлення. Люди отримали свої посилочки і лише потім нагадали мені, що вони ще ж не надіслали мені кошти. Я навіть реквізити їм не надіслала на оплату взагалі. А посилку склала, полуницю відправила. І люди отримали свої замовлення і не промовчали, а зателефонували, написали. А сума не маленька. І ці люди оплатили мені мої саджанці вже після того, як вони їх отримали і навіть посадили. Тому я ще раз хочу висловити подяку цим людям. І назву ще раз їхні імена. Кречко Світлана і Володя Стельмащук. Відповідно, із Рівненської та Тернопільської області. Я бажаю, щоб вам також в вашому житті зустрічались лише порядні люди. Про неприємні ситуації згадувати не хочу. Їх було наскільки мало, що це взагалі не варто навіть розмов про це. Ну, я не знаю, ну це, мабуть, одної руки багато буде, щоб порахувати. Було одне повернення за весь час, і то через те, що виявилося, що сума полуниці була меншою, ніж сума доставки. Ну, це ж Нова почта, це мене не стосується. Але я отримала кучу неприємних через це слів, і я просто навіть не схотіла цю посилку людині віддавати. Я її зразу повернула назад. Навіть якби він передумав, я б йому її не віддала, цю клубніку. Вона мені приїхала і все. Дякую, що такі люди є у нас. І їх більшість.